Всім привет. Записую відосик. Їду на новій машині. Якби електричній. Якби в такому плані. Ці- Цікаво їхати вообще, що получається дальше отличие, що <coughs> коли газу не даєш, ма- машина не котиться сама, то есть вона сразу зупиняється. Це так отчетливо чути вообще, просто, ну, сильно дуже чути. Якби зараз запишу вам ще відосики, якраз виїхав тут по окружній, якби в такому от плані. Якби вже з- забрав пізно, правда, ну як вийшло. В общем, якось так.